Не використовуйте рамки в своїх макетах, і ось чому. Це вже не перші ігри, в яких я знаходжу брак, і саме в них є брак, пов'язаний з рамками. Як це проявляється? До прикладу, в грі між нами є скос порізків, ну, до добрих двох міліметрів. Це те, як виглядає брак, а це те, як картки виглядають без браку. В грі у вас одне нове повідомлення, та сама проблема. Брак порізки на один-два міліметри скос. Через це рамка різна з двох сторін. А так мали би виглядати картки без браку порізки. Як цього уникнути? Не робити цю чорну рамку. Або робити рамку, обводку настільки жирною, щоб при скосі цього не було видно. Ну і не на таких маленьких об'єктах. Чи є такий брак критичний? З точки зору друкарні немає, бо завжди є похибка один-два міліметри. З точки зору дизайну? Можливо. Чи правильно відпускати таку продукцію на продаж? Це вже питання до виробників і до замовників, чи влаштовує їх такий результат. Можливо, звичайним пересічним користувачам це і не важливо, і вони навіть не звернуть на це увагу. Але для людини, яка підмічає кожен міліметр, це критично. Ну, не сильно критично, бо коли ти граєш і в куражі, то це тебе не хвилює, але коли ти тільки відкриваєш коробку і бачиш з перших карток брак, це тебе трохи засмучує. Що ви думаєте на цей рахунок? Поділіться своїми думками.